Всім привіт! Це Mira. Сьогодні в нас чотирнадцяте лютого, а це значить що? Це значить, що сьогодні всі ми святкуємо розстріл Чикатіла. Правильно. Що ви ще могли від мене очікувати, скажіть? Ну, <laughs> правильно, що нічого. З другої половинки в мене тільки сценарій, котрий я пишу до коміксу, а Loverboy мій зараз на спідпейнті, тому <laughs> сьогодні ми обходимося без рожевих саплей, сьогодні ми обходимося без незрозумілих привітань, тому що ви на моєму каналі, а на моєму каналі ми розмовляємо про що? Розмовляємо правильно, про малювання, про якісь сценарні, околосценарні штуки, про прописування персонажів, і все це, звичайно, під фльором чорного гумору, трошечки червоної жидкості і... <laughs> Я думаю, ви розумієте, якщо б я була фанфіком, в мене в одному рядку стояла би гумор та ангст. Всім приємного перегляду. Думаю, буде обов'язковим, просто неймовірно важливим одразу вам сказати, що переказувати, спойлерити і що ще таке видавання сюжетно важливих моментів в цьому відео не буде, тому що, як я казала спочатку, комікс я ще навіть малювати не починала, come on. Я пишу сценарій, але все-таки якісь приклади я вам буду наводити. Буду розповідати вам теоретичні ситуації, котрих в мене в сюжеті нема, але, але вони абсолютно прекрасно передають те, що в мене вже написано. Якщо ви людина, котра теж цінує от такі моменти, коли в нас кохання в літературі чи в якихось, не знаю, там, фільмах, аніме тому іншому використовують не як момент чогось хорошого, прекрасного, а як такий обалдеть, який цікавий, але все-таки темний двигун сюжету. Чуваки, чуваки, це відео взагалі для вас просто на сто відсотків. Пропоную почати з того, що я поясню кратенько, дуже кратенько, не приматуйте, для тих людей, хто вообще просто це перше відео, котре ви бачите, чи ви трошечки не шарите за мою сюжетку, е, комікс майбутній, котрий називається «Теорія блакитних очей». Вся суть його, цього коміксу, в тому, що є два головних героя. В них імен немає, але ми фандомом називаємо їх Блакитноокий, котрий зараз ви можете бачити його на спідпейнті, і Зеленоока. Ось як вона виглядає. Ці два <laughs> абобуса – це трошечки такі killers, котрі роблять свої грязні штучки по замовленням, по своїм якимось бажанням, по своїм планам. Зеленоока має бар, в котрому дуже-дуже багато <laughs> буде чого траплятися. Мені здається, бар Зеленоокої можна відводити як окремого персонажа. <laughs> Що думаєте?
Блакитноокий в нас такий чувачок на гуморі. Він той самий прикольний харизматичний злодій. Архетип, знаєте, такого прикольного харизматичного злодія. Але тут він ГГ. Да, я люблю таких персонажів, і тому в мене протагоністи, ну, ніфіга не мілашки. Зеленоока — це така більш спокійна, набагато менш емоцій, якесь божевілля вона проявляє, тому що в неї з башкою ого, ага, все добре. Але все одно стьобні моменти вона підтримує на максимум. Ці два приколіста просто йоу, друзяшки навіки. І одразу першим пунктом, котрий в нас витече з цього пояснення, я можу обозначити, що в нас таке от кохання. Воно може бути реально дружнім, реально дружба, дружба, тому що, знаєте що, чому я все-таки трошечки прирівнюю якісь такі діла амурні і просто best of friend? Тому що їх дружба – це щось, що виходить за кордони цієї дружби. Але, але, якщо їх <laughs> можна було б запитати, чи, типу, ви одне одного кохаєте в романтичному плані, вони б зблювали, <laughs> я вам чесно скажу. Бачите, в нас з'являється такий трошечки дисонанс. А як це в дружбі, такі щирі, такі відверті, такі прям уф, можна зробити щось жорстоке? Без зради, тому що це трошечки інша тема, без якихось втручань, без розладів, без сварок. А я вам скажу, можна, тому що така сильна дружба в сюжеті – це не тільки про допомогу з якимось там речами, це не про просто підтримку, це не про зробити щось хороше іншій людині. Це про те, що один персонаж може віддати абсолютно все, включно зі своїм життям, для того, щоб іншому було краще, для того, щоб іншого врятувати, для того, щоб змінити якось на ліпшу сторону ситуацію, якраз таки другу, другана. Є один прийом сюжетний, і якщо ви якось пишете якусь сюжетку, чи просто якщо вам буде цікаво подумати, то ось він. Наскільки б він заїжджений не був, він завжди буде працювати, тому що якщо його добре прописати, це муа, конфетка, драма просто настільки величезного рівню, що я не знаю. Так ось, в частності, це трапляється не як в мене з двома головними героями, а коли в нас є один головний герой і його друг, котрий спочатку, в частності сюжету, в нас не є його дружбаном, тобто вони дружбаняться, братаються по сюжету, і десь в кінці, чи в самій от кульмінації, да, давайте будемо таким режисерським ленгвічем розмовляти, То в нас ставиться перед головним героєм вибір. Ми рятуємо нашого дружбанчика, ми його витягуємо з жопи, ми йому якось, я не знаю, просто щось, коротше, врятування. От це можна трактувати взагалі по-різному, під різні ситуації, але сенс в тому, що на одній стороні один вибір в нас – це врятувати друга, і на іншій – це пожертвувати всім. Під цим всім може теж трактуватися багато чого. Цим всім може бути життя самого головного героя, життя інших важливих людей, котрі важливі головному герою. Під цим всім можна трактувати світ, всесвіт, планету, життя просто якісь мільйон, мільярди інших людей, істот і тому іншому. Тобто сенс в тому, що тут в нас буде боротьба між тим, наскільки це суб'єктивно добре, да, буде вчинити так, щоб врятувати нашого дружбана чи врятувати все інше. І наскільки це об'єктивно, тому що об'єктивно, очевидно, абсолютно, що краще буде, щоб цей дружбанчик помер, чи щоб з ним щось сталося. Тут, тут дуже класно можна буде розкрити, наскільки в нас персонаж опирається на егоїзм, чи опирається все ж таки на благо всього іншого, тобто альтруїзм якийсь чи що. Тут можна розкрити, наскільки в нас персонаж трус, наскільки йому страшно, наскільки він насправді дорожив цим другом, і наскільки насправді цей персонаж відноситься до всього іншого, що б під цим всім не було. Наприклад, очевидно, що якщо у нас на одній стороні рішення стоїть цей дружбанчик, за котрого він просто у всім, я не знаю, всією душею своєю там піде, а на інших, наприклад, спільнота з людей, з істот, котрі постійно доставляли проблему головному герою, якось погано до нього відносилися, то, ну, очевидно, що обере головний герой, да? Ніфіга не да, тому що можна додати тут багато факторів, умов, як це от може вплинути на його рішення. Все залежить, я розумію, що зараз звучить трошки абстрактно, але все залежить від конкретного характеру головного героя. Тому що, приводячи, в приклад, моїх персонажів, я можу сказати, що в мене є трошечки такий трусливий чувачок, жовтокий, ось як він виглядає, і він би, чесно кажучи, настільки б вагався вибором туди чи туди, що не зробив би вибір зовсім. Такий вихід теж можливий. Це, якби, не робити вибору, це теж вибір. В нас є блакитноокий, котрого ви бачите, і він в нас поїхавший чувак. Очевидно, що він би за всім і за зеленоку брав би зеленоку, тому що вона є для нього все, а все інше – це просто те, що околює.
Очевидно. Але також в нас є ще один персонаж, Кареокий. Ось він, це в нас е, поліцейчик, якщо що. Не дуже важливо, хто він в сюжеті, але зараз послухайте про його характер. Він в нас єдина <laughs> реально добра людина в моєму коміксі буде. Єдина реально нормальна людина. І він, як нормальна людина, розуміє цінність життя. Він розуміє цінність життя свого, інших людей, і він розуміє, що багато людей, це, ну, життя багатьох людей, це очевидно цінніше, ніж життя однієї-двох людей. Тут в нас не так очевидно, тому що він міг би і пожертвувати по факту кимось, да? Але тут в нас не закінчується вибір на цьому. Тут далі, якщо ви також пишете чи малюєте, чи просто любите от про таке думати, можна показати страждання, як саме персонаж переживає те, що він розуміє, що зробив правильний вибір, але йому все одно погано. Отакі пироги. І все-таки пропоную вам перейти до якихось таких справ амурних, в сенсі романтики, в сенсі оцього от вашого мерзкого, неплатонічного. <laughs> Ладно, ладно. Як це я можу використати в світі жорстокості, в світі там, де чомусь хорошому, дай Боже вижити, все одно Бога нема, не допоможе. Я вам скажу одразу, що закоханість, в частності, мною використовується як інструмент, котрий я прописую одному з персонажів в парі. Тобто, все-таки це щось, чим інший користується, чим інший може маніпулювати, є все таке. І зараз ми з вами не розмовляємо про те, коли розворачую драму на те, що я тебе люблю, блін, ну ти мені такий, та але я тебе не кохаю. Е-е-е. Ні, ми зараз не про те. Ми зараз про той момент, про той, кому, вибачте, якщо тригернув, але коли в нас один персонаж щиро реально закохан, признається в цьому іншому, а цей інший бачить, конкретно бачить, яку просто вигоду з цього можна витягнути, і притворяється, що теж щось відчуває до цього першого персонажу. І в нас на почві цього трапляються якісь маніпуляції, як я вже казала, якісь користування. Прописуючи такий момент, таку арку, ви можете піти по двом шляхам. Перший – читач спочатку знає, що другий персонаж не закохан в першого. Читач одразу, чи той, хто дивиться, як це, глядач, <laughs> одразу розуміє, що в нас тут, ну блін, трешачок. І він одразу або встає на сторону першого персонажа, тобто жаліє його, якось все-таки сподівається, що він догадається, якось сподівається, що от знайде якісь крупіночки, по котрим можна буде зібрати, що другий його обманює, чи, якщо в нас перший персонаж він якийсь тварь, <laughs> то встає на сторону другого, типу, давай його добивай. Але ще й друга доріжка.
Вона така слизька, складна, але божечки, яка вона ефектна, ви собі не уявляєте. І про що ж вона? Про те, що ми трендим про закоханість другого персонажа, не лише першому, а й глядачу чи читачу. Все-таки я буду казати далі читачу. Чому? Нащо? Як? <laughs> Все просто. Для того, щоб ефект розкриття того, що насправді ніяких почуттів не було, а це обов'язково буде потрібно зробити, щоб такий драма, такий жорстокий ефект, уф, він в нас витряс просто емоції не лише з першого персонажа, а і з того, хто це все бачив нас поза екраном, поза сторінками. Тому що він тоді набагато більше проникнеться емоціями і набагато краще зможе зрозуміти емоції першого персонажа, бо теж у це все вірив. Звичайно, можна підкинути такі штучки, такі натяки, але тепер вже не першому персонажу, а читачу, що все-таки другий в нас, ну, нічого взагалі не відчуває, йому насправді насрать. Це можна підкидувати як якимось записочками, якимось взаємодіями з іншими персонажами, типу, коли вони хтось інший, да? Не <laughs> хтось з нашої парочки, просто якийсь рандом чи хтось з околення цього другого персонажа запитує, якби, ну що там, яке те, чи як ти там в якійсь такій ситуації зробиш, чи якась, наприклад, жопа трапляється у першого персонажа, а другий такий, ну, я нічого робити не буду. Такі штучки може зрозуміти, що щось не так. Також це можна, якщо в нас щось з картинками, чи, в принципі, в тексті теж можна описати емоції цього другого персонажа, котрий трендить. Тому що, ну, я думаю, очевидно, що все-таки, якщо в нас персонаж недостатньо актор, то навіть при таких величезних, просто неймовірних зусиллях, все одно в якийсь момент маска може тріснути, все одно може йому бути неприємні якісь оці усі-пусі, лапатусі, якщо в нас перший персонаж така ніженка, все одно йому може бути неприємні якісь слова, зізнання. Все одно, якщо в нас другий персонаж не прям тварь, йому може зіграти совість, тобто, бачите, скільки всього як можна натякнути. Тут лише ви вирішуєте, чи потрібно в нас до кінця тримати глядача-читача у такому уф, що все-таки вір, вір в те, що в них взаємне кохання, чи можна декілька разів підсунути такі непонятні моменти. Насправді, друге, от коли підсовуються такі моменти, це вже балансування між першим варіантом, коли ми одразу кажемо, і другим, коли ми трошечки скриваємо. Одразу хочу сказати, що якщо в нас розповідь йдеться з такою легкістю, там, де, тобто, не особливо потрібно думати, То все-таки краще обирати або тільки от перший на сто відсотків варіант, або на сто відсотків другий. Що я маю на увазі? Тобто, що ми не підкидаємо в другому варіанті якихось підказок. Чи якщо вони настільки просто малесенькі, настільки от ніяк не відволікають від цієї ілюзії взаємного кохання, що от той, хто захоче копатися, він знайде, але хто, в принципі, ні, хай отак от і читає. Тому що напрягати якось мозок того, хто дивиться, того, хто читає, ну, коли цього не якось підрозумівається у всьому іншому творі, це якось дивно, згодьтесь зі мною. І третє, як я безбожно, просто нагла, але так люблю використовувати цей вид, цей тип, цей, я не знаю, як ще назвати, просто це кохання. Це в нас божевільна закоханість. Да, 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 да. Ох, я просто обожнюю. Просто подивіться, це гетерохромноокий, знайомтесь, це ще один маньячела в нашому коміксі, і він в нас, можемо так сказати, полює за блакитнооким, за абобусом, котрого, да, ви все ще бачите на спідпейнті. Ви могли подумати, що коли я озвучую <laughs> оце от про божевільне кохання, що в нас блакитноокий якийсь поїханий. Ні, ще раз ні, тому що в нас, ну, блакитноокий, він настільки романтик, він настільки просто а, що та там, то <laughs> ні-ні-ні. Його єдине кохання – це якраз таки органи внутрішні. <laughs> Все. А от гетерохромноокий – це в нас якраз таки, знаєте, сталкер, якась яндере. Яндеремен. Ви колись зустрічали яндере чувачков е, чоловічої статі? Типу, не як якийсь рофл, чи не як якийсь е, основний сюжетний момент, а як така доповненість. Я, чесно, ні. Сподіваюся бути першою. Можете сказати, що а що ми там не бачили? Ми що, не знаємо Юно Гасай? Ми що, не знаємо приклади інших якихось яндере персонажів, навіть якщо жіночих, все одно. Ну, що ми там не бачили? Я вам скажу, що ого-го, багато що ви там не бачили. Тому що, якщо ви згадаєте, то жорстокість таких божевільно закоханих персонажів, ну, їх жорстокість, вона майже ніколи не була спрямована на того, кого вони кохають, на того, ким вони зацікавлені. Не те, що кохають, тут от навіть зацікавленість. Тому що таке божевільне дещо, його все ж таки складно прирівняти прям таки до кохання. Можна розкривати це різними методами, різними якимось інструментами, можна по-різному трактувати. Я далі це буду називати коханням, але знаєте, що в моєму коміксі це дуже ізвращена штука, вона вообще не можна її називати чимось чистим, чимось хорошим. Не очікуйте, але все одно буду називати коханням, тому що так звичніше, так е, простіше вам буде мені пояснити. Так ось все ж таки повернемося до того, що так, жорстокість цих божевільних персонажів ніколи не спрямована на того, кого вони кохають.
В мене трошечки по-іншому. Чому так? Тому що це, як на мене, набагато прикольніше виглядає. Коли ти показуєш, що персонаж, він не просто закоханий і <laughs> трошки божевільний, чи не трошки, на, а що він в першу чергу божевільний і зацікавлен в якомусь персонажі, і просто думає, чи каже, чи йому здається, що він закоханий, але насправді це просто, ну, його таргани в башке. Да. Це виглядає набагато менш романтизовано, набагато менше тоді читачеві захочеться виправдовувати нашого божевільного персонажа. Все одно, звичайно, знайдуться люди, котрі будуть фанатіти, <laughs> чуваки, фанати Гетеронокого. Я з вами насправді, <laughs> да-да. Але це набагато більш реалістично виглядає. Тобто виправдовувати вчинки навіть божевільної людини, ну, це дивно, це правда, ну окей, в деяких випадках реалістично, тому що всі ми знаємо, як спільнота полюбляє якось романтизовувати злочинців, котрі просто гарно виглядають. Але давайте так, це неправильно. І коли ми показуємо в наших творах, що ну да, він от божевільний, але він насправді хороший, він типа, ну да, він творить вообще дофіга всього поганого і з хорошого просто, що він каже, що кохає якогось персонажа, але ну блін, такий він класний. Давайте так, якщо навіть не опиратися на якісь моральні принципи, котрих, <laughs> давайте так, ми забудемо про моральні принципи, скоріше ми сконцентруємося на тому, що таких от прийомів, коли виправдовують ну, таких от персонажів божевільних, ну їх так багато, мені, чесно, вже приїлося. Як вам? Напишіть в коментарях. Сподіваюся, що вам насправді теж. Є набагато більш цікаві способи, як показати цього персонажа, не виправдовуючи його. Не обов'язково класний персонаж – це добрий персонаж. Не обов'язково персонаж жорстокий – це персонаж жорстокий через те, що в нього якісь дитячі травми. Я вас дивую, але жорстоким персонаж може просто народитись, бути з хорошою сім'єю, мати там вообще повну сім'ю, всього ну чики-пуки, ніхто його в дитинстві не бив. Але, ну, знаєте, в житті бувають такі штуки, що так, людина просто може народитися ненормальною, тому що все це просто збій роботи мозку. І все. Давайте повернемося трошечки в початок цієї думки, і я вам більш розгорнуто розповім, як саме жорстокість наша може проявлятися до тієї самої людини, того персонажа, котрого наш божевільний кохає.
Скажімо так, більше не як, а чому? Це ж дивно. Ти, получається, віриш в те, що ти його кохаєш, але насправді нічого такого немає. Тож, е, стоп, все одно, нащо ти це робиш? Все доволі таки просто. Просто і неймовірно насправді, але все одно складно. Ми розуміємо, що в нас персонаж, ну, він божевільний, тобто в нього логіка, вона все одно буде трошечки зміщена, вона все одно буде трошки незрозумілою, вона все одно буде неправильною, називаємо це так. Тобто наш божевільний персонаж може трактувати якусь жорстокість до того, кого він кохає, як, наприклад, що він так увагу приділяє, чи він, виходить, якось хм, якісь такі от змагання, да? Він якось е, перевіряє, наскільки цікавий чи наскільки живучий його об'єкт кохання. Є багато таких, от, знаєте, дуже зрощених, дуже таких хворих, але нам це й потрібно, щоб всі ці доводи, вони були хворі. Тому що нащо нам оправдовувати такого персонажа? Я вже, да, я повторю разів це сто, але хороший персонаж, хороший в плані цікавий, він не повинен бути е, виправданим. Можна зробити, от як в мене гетерохромнокий, я не буду його оправдовувати, навіть не чекайте, це тварь. Блакитноокого я теж не особливо буду оправдовувати. Він теж просто така людина. Зеленооку, ну, чуть-чуть. Ті, ну, буквально чуть-чуть. Але це теж не оправдовування, а просто пояснення якихось моментів, чому саме вона так зробила. Тому я кажу, що логіку теж, навіть якщо вона така змінена, така хвора, теж треба продумати, як саме ваш божевільний персонаж її от так от під себе підминає. Тобто для нього кохання – це все ж таки, наприклад, вбити все околення того, кого він кохає, і заперти його в підвалі, вбити сталкера, привіт, <laughs> відсилочка така, да? Чи все ж таки саме от причинити не моральний, а фізичний якийсь урон об'єкту обожання. Думайте. Я думаю, кожний знайде якісь свої моменти, якісь свої от здогадки, як це йому більше б сподобалося написати чи продумати. Це, я вважаю, реально цікава тема. Зробимо якісь підсумки, не вимикайте відео, тут все ще буде інформація по темі, <laughs> тут не реклама ТГшки, але все одно. Ви знаєте, якщо у вас зацікавив мій канал, то все в описі буде. Так ось, ось ось ось.
Що ми можемо сказати? Що я можу вам от, пережувати цю всю інформацію в відео за двадцять хвилин і вивалити в одному реченні? Окей, ладно, не в одному. Я ніколи не можу вивалити просто в одному реченні е, якийсь підсумок. Те, що кохання – це та штука, котру можна і насправді інколи потрібно використовувати без романтики, тому що романтика – це щось приємне. А кохання – це може бути в сюжеті як щось приємне, так і щось настільки просто фу, настільки мерзке, настільки незрозуміле і настільки жорстоке, що ну, від хорошого там абсолютно нічого не залишається. Може бути кохання, як я казала спочатку, таке от дружнє, аля платонічне. Це може бути щось романтичне, це може бути щось вкрай вивернуте, вкрай просто, як я й казала, божевільне. Думайте, що більше подобається вам, думайте, що більше підходить вашим персонажам. Думайте, тому що це, лише ця дія насправді допоможе вам зробити цікаву історію, допоможе вам прописати реально класних персонажів. Якщо вам сподобався цей відос, будь ласка, поставте лайк, підпишіться. У нас тут буде далі продовження такого цікавого трошечки трешачка. Це була Mira. Всім пока-пока!